Результати виборів у Німеччині, їхній вплив на Україну. Хто й чому змушує Україну до капітуляції? Аналітика від екс-заступника керівника Бюро національної безпеки Польщі. Деталі мовного питання в США та цікава й драматична життєва історія польського дисидента Яцека Куроня вже за мить. Змушення до капітуляції. Погляд. Те, що ми бачимо зараз, це є змушення України до капітуляції, говорить у розмові зі Слава ТВ генерал Роман Полько, колишній заступник керівника Бюро національної безпеки Польщі. Він доходить однозначного висновку, співзвучного з міркуваннями українців, що передусім це означає, що Буча, Ірпінь, театр у Маріуполі, злочини проти цивільного населення можуть повторюватися. Міркування генерала не є черговими банальностями, оскільки вони ґрунтуються на його бойовому досвіді та переконаннях зі служби. Він розповідає, що коли його як командира відправляли на місії до Іраку, Афганістану чи Гаїті, він та його підлеглі завжди чули, що основною цінністю є людина, наша спільнота, наші ідеали, які вони захищали. Міркування генерала Полька та інших експертів з питань безпеки про те, які саме проблеми з військовими можливостями можуть виникнути у зв'язку з можливим блокуванням США постачання озброєння, читайте у комплексному матеріалі Владислава Яценка, журналіста Слава ТВ. Німеччина після виборів. В інтересі України, щоб коаліційні перемовини у Німеччині пройшли найрезультативніше, адже швидке призначення нового уряду створить більш прогнозовані умови для української сторони, пише у статті для Слава ТВ Віктор Савінок, аналітик Західного інституту у Познані. Виборча кампанія у Німеччині пройшла на тлі терористичних атак, дебатів про міграційну політику, протестів проти правих радикалів та невтішних даних стосовно економічного зростання в країні. До цього всього додавалися і розмови стосовно німецької допомоги для України. Понад 52% німців не вірили у спроможність політичних сил ефективно відповісти на виклики, що стоять перед державою, а жоден з кандидатів не набирав більше ніж 30% у рейтингах спільної довіри. Цьогорічні вибори мобілізували жителів Німеччини. До урн прийшло 82,5% виборців, що на 6% вище, ніж у 2021 році. Водночас на цих виборах ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини» набрала рекордну кількість голосів, а кілька їхніх партій неочікувано провалилися. Потенційний новий канцлер Фрідріх Мерц поставив перед своєю політичною силою амбітне завдання – закінчити коаліційні перемовини перед 20 квітня, себто перед початком періоду Великодніх свят. Які у зв'язку з цим виникають перспективи у німецькому політичному житті? Якими проблемами займатиметься новий німецький парламент і які наслідки можуть бути для України? Читайте в ексклюзивному матеріалі на сайті Слава ТВ.
І наостанок, що ви можете вже прочитати на сайті Слава ТВ, «Шлях Яцека Куроня». Це історія про життєвий шлях людини, яка доклала мега зусиль до сьогоднішніх успіхів в Польщі. Яцек Куронь – багаторічний борець з комуністичним режимом, політв'язень та дисидент. Природа наділила Яцека Куроня гострим розумом і запальним характером. Ці риси, а також безпосередність і певна зневага до дисципліни визначили його політичний шлях та методи діяльності, серед яких не бракуватиме й дещо парадоксальних на перший погляд. Куронь народився в сім'ї з виразними соціалістичними поглядами, доволі швидко його захопили ідеї марксизму про боротьбу за справедливість для знедолених, всезагальну рівність та потребу використання викорінення бідності в марксистському розумінні, тобто шляхом повалення капіталістів. Згадані розум і щирість у прагненні поліпшування життя людей доволі швидко переконали Яцека, що діяльність комуністів, яку він бачив і до якої долучився, дуже розходиться з теорією. Він почав відкрито критикувати режим. За цю розбіжність його поступово виключали з партійних структур. Куронь розчаровується у комунізмі як системі, зокрема економічній. Як і багато інших опозиціонерів, він пройшов трансформацію з комуніста до поборника вільного ринку. У 89-му році комунізм у Польщі повалили. Колишня опозиція взяла справи до своїх рук. До складу першого некомуністичного кабінету міністрів увійшов і Яцек Куронь на одну із найскладніших посад. Як він із цим упорався і чи можна вважати це нагородою, читайте на сайті Слава ТВ. А у мене на цю мить все. Бережіть себе.